Привіт! Показую вам взуття Америку. Це в нас іде перший плюс екстра сорт. По наповненню це так як і жіночі, так і чоловічі. Тут йде 40% кросівок. Все остальне це в нас тут макасіни, босоніжки, балетки, кеди і в тому проче. Покажу вам ось таких 4 мішочка. Так, перший мішочок у нас буде ось такого плану чоловічі кросівки Adidas. Вони навіть тут є з такою штучкою. Далі в нас будуть ось такого плану. Це в нас іде перший плюс екстра сорт, тобто тут є наслідки носіння. Так, ось такого плану кросівочки. Далі тут будуть ось такі жіночі босоніжки. Ось такого плану на маленькому каблучку. Також тут трапляються ось такі демосезонне взуття. Так, далі. Другий мішочок у нас буде на 18,2 кг. Тут у нас йдуть так само кросівки ось такого плану. Далі буде ось такого плану кросівочки. Ось такі. Далі будуть ось такого плану. Ось такі кеди. Як ви бачите, є ті, на яких нормальний стан, є деякі, на яких йде наслідки носіння, наприклад, як ось тут є такі підошва трошечки, вона брудна. Також тут трапляються в мішках ось такого плану жіночий варіант туфель, такі лакові. Так, третій мішечок у нас буде ось такого плану. Тут у нас ідуть ось такі кросівки зимові, вони навіть тут нові, ось такого плану. Далі буде ось такого плану кеда, такий більш як підлітковий або жіночий варіант. Також тут трапляються ось такого плану туфлі, ось такі кросівки. Далі будуть ось такого плану, як макасіни більше. Так, четвертий мішочок. Так, це в нас буде перша позиція, такі як крокси. О, ось такого плану. Далі будуть ось такі кросівки, чоловічі найки. Так, покажу вам ще ось такого плану кросівки, вже більш жіночий варіант. Ось такі вони. Так, далі буде тут ось такого плану, такі бордо кросівки. Ось такі жіночі босоніжки на танкеточці. Так. Ось такого плану ще є чоловічий варіант. Це в нас йдуть мішечки по 4,5 євро за кілограм, тому пишіть в особисті повідомлення, замовляйте.